Новини за хвилину. Підписуйся, головні події кожного дня. Вчора вночі понад двадцять російських дронів залетіло в Польщу. Один упав на житловий будинок. Добре, що обійшлося без жертв. НАТО активувало статтю номер чотири і проводять консультації союзників. Тієї ж ночі Росія атакувала Житомирську та Хмельницьку області. Є загиблі й поранені. Десятки будинків пошкоджені. У Вінниці та Волочиську спалахнули пожежі. Німецький спецназ захопив судно «Сканларк», яке запускало дрон над кораблем В М С. Екіпаж росіяни затримані, знайдено докази шпигунства. Єврокомісія виділила шість мільярдів євро на дрони для України заморожених російських активів. Урсула фон дер Ляйн наголосила, саме дрони завдають найбільших втрат армії Р Ф. Російські війська намагаються пробитися до Кучерового Яра і Веселого, але заплуталися в власних маневрах. Ситуація хаотична, невизначена. За тиждень Росія захопила шістдесят чотири квадратних кілометри, менше ніж у попередні тижні. Водночас кількість штурмів зросла до ста п'ятдесяти трьох на добу. Найгарячіші напрямки – це Сіверське, Краматорське та Торецьке. Підписуйся.